Депутати обласної ради планують встановити нову систему для голосування, яка коштує 1 мільйон гривень. Утім, цю суму можна значно скоротити, переконаний Дмитро Кропачов, про що він заявив під час засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності.
Система може функціонувати спокійно. Ми бачили на останній сесії, вона працює нормально. Єдине, що, значить, перевірено, всі елементи мають резерв. Єдине, що немає резерву у мультиплексора. Це такий дешифратор, який дешифрує, як ми натиснули за, проти, утримались. Тому і прохання, і моя рекомендація, може рекомендація комісії, щоб придбали ще резервний такий. Він буде коштувати недорого, до 10 тисяч гривень, це не мільйони гривень. Резервний мультиплексор, тоді у нас навіть якщо вийде з ладу, ми зможемо швидко, там, на протязі 50 хвилин його замінити, а все інше у нас є.
Бюджетна комісія рекомендує департаменту фінансів закласти в проект бюджету зміни і передати майже мільйон гривень частинам Збройних сил України у Житомирській області, замість того, щоб встановлювати нову систему для голосування.
Зараз, коли до нас звертаються військові, ми їм відмовляємо і жодної копійки не заклали в бюджеті на 2015 рік військовим. 30-те от звернення, два звернення з грудня написали, ніякого, ну, ми нічого їм не дали, відповідь написав, що не передбачено чинним бюджетним законодавством, хоча ж ми ж в минулому році давали, це не зовсім якби.
Сесія обласної ради, де вирішуватимуть це питання, відбудеться 19 березня. Юліана Паранько, Ігор Косташ, студія ЦТВ для Першого Житомирського.